Нагадаю, що на ggdrop за промокодом ATOMF та ATOMF11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом і на балансі 1400 джепоінтів. І також мені будуть доступні протягом цього відео, будуть відкриватись поступово один за одним. Ну я сподіваюсь, ми зможемо дійти хоча б до золотого, бо баланс якби не дуже високий. І при умові, що ми будемо підніматись, ну якщо баланс буде підвищуватись, я сподіваюсь, ми дійдемо до золотого кейсу. Починаємо. Хочу відкрити подвійну ідентичність один разочок. 1400, да, балансик, трошки більше, ніж в минулих серіях цієї рубрики, ну, з рубрики, де в мене баланс не прям супер високий. І робимо тоді апгрейд. Ну, давайте не будемо нахабніти, 400 просто ставимо і 22 відсоточки заходять. Це насправді дивно, тому що, ну, ви знаєте, хто мене дивиться давно, знає, як мене люблять оці апгрейди на такому шансі, якби, ну, середньому, в принципі, шансі. 1500 джепоінтів і пропоную відкрити кейс, який дається по промокоду AtomF77. Ну, на момент запису відео він дається по цьому промокоду, звісно, за депозит від 500 джепоінтів. І, до речі, мене окупило, да? Да. Але все змінюється, тому перейдіть в мій телеграм-канал, кому цікаво, подивіться, бо там всі актуальні новини щодо моїх промокодів. Ну, а я тим часом відкриваю кейс за 800 джепоінтів. Давай. Neon Rider, це... Стоп, це 800 повинно бути, навіть 1100, окей, 2200 є. І, до речі, перший кейс, так, він є, він розблокований. Фастом крутимо, випадає якась не дуже приваблива штучка, апгрейд. Ладно, навіть в апгрейд не буду це все робити. Краще, наприклад, два Black Hole відкрити ось таким чином і зробити вже контракт з цього всього. До речі, дві... А, ну погано, ладно, погано. Я думав, краще коштують ці МПшки. Medium, так? 98 буде неприємно. Це по факту, якщо 98 мінімалка, то мене просто відкотить до мого початкового балансу. Ну, сподіваюсь, максималка 2К, будь ласка.
816. Тобто це можна вважати як окуп навіть. Окей. 2227. І наступний кейсик. Безкоштовний. Це що таке? 33 джепоінти. Просто продамо, я вже не знаю, що з цим робити всім. І 2200, так? Ну, давайте відкриємо 300 трек за 1050. Подивимось, що воно зможе нам запропонувати. 800 і 200. Окей, це що в нас? Це окуп. Це окуп гарний. На 400 джепоінтів. Далі. Ну, пропоную. Почекайте, що дешевше емочки, так, тут найдешевші, ну, якщо брати з таких більш-менш дорогих. 1400 відкривати чи ні? Ну, давайте три штучки. 837, спробуємо. Почнемо з трьох штучок. 58 це погано, а оце вже. Ну, могла ще за 500 випасти, насправді, емочка. Тому що, да, могла ще за 500 якось випасти, було б непогано. Три штучки цього кейсику. Dreams Nightmares Case. 107. О, два калаші навіть. Окей, 1300 відкрили за 831. Баланс потихеньку робиться. Як це б дивно не звучало в цій рубриці, ви знаєте, що мене такі баланси не дуже люблять. Ну, так, 5 фріспінів, окей, 5 фріспінів, але мені здається, їх тут дуже важко виловити чомусь. Я думав, цей глок дорожче, до речі, коштує. Апгрейд. Чом би ні, давайте 99 на 1000, на 1000, нам ось так. Ставимо 8%, скоріш за все, ні, не заходить. Угу. І 250 теж на 1000, чом би ні. Бульдозер. До речі, почекайте, є МП9 бульдозер, от він вже дорогий, да. Якщо я не помиляюсь, навіть тисяч 10 коштує. Знаєте, де ми можемо знайти зараз його, я думаю, в цьому кейсику. Є тут він? Да, МП9 бульдозер, от він вже дорогий. Окей, але поки що нам не про ці кейси думати, а про щось на рівень нижче. Хоча, я думаю, да, бронзовий є. Бронзовий кейсик є. Не сказав би, що він жорстко мене зараз бустане по балансу, 2500. Давайте щось дороге вже відкриємо. Вторгнення інопланетян. Одну штучку. Ну, таке собі. Сам по собі 250 це прикольно виглядає, але, бачите, не окупає. Хоча злив невеликий. Що далі? Можна далі, в принципі, ризикнути і один кейс за 1000 взагалі відкриємо. Зараз хтось калашик вибиває непоганий.
Окей, перший раз цей авік мені падає з Heat Registration, скільки? 2900. Ну, я знаю, що якби не з дешевих, але 2900 це жорстко. І 4К, нічого це не нагадує. Так, була серія, де я зробив 4х від балансу 1000, а потім все злив. Ой, головне, щоб це сьогодні не відбулось. Тому, не знаю, треба якось обережно дуже рухатись. Наприклад, історичний кейс 4 штучки, 1800 джепоінтів, окей, 800, ну і це таке, але 1800, те на те і вийшло. Продаємо, продаємо і, мабуть, що ми зробимо? Мабуть, почекайте, є якийсь... А, срібний давайте прокрутимо. І я думаю, він підштовхне мене, ну, на думку, що робити далі. Калаш 100, так. А ні, пульс. SG 553 пульс, 461 G-point. Хочу зробити контрактик якийсь, невеличкий такий. Ну, не супер дороге щось має бути. Ну, наприклад, що можна? Classified зброю за 1100. В принципі, я готовий витратити це на контракт. І калаш це... Ой, авік це гарно. Авік це... Ой-ой-ой. Ні, дивіться, я оце продаю. У мене баланс 5К, і краще відкрию просто один covert кейсик, і вже що випаде, ну, якщо не супер дороге щось випаде, я це... Оце було б дуже файно. Це було б дуже гарно. Окей, контракт і полетіли. Ну, тут у нас були насправді скінчики. Ну, ладно. Медіум складність, мінімалка 145. 2900. Окей, таке. Почекайте, <laughs> це щось дуже цікаве відбувається. Відразу кажу, що якщо ви зараз захотіли зробити депозит, то 5 разів подумайте перед цим, тому що попереджаю, що якби у вас такого, скоріш за все, не буде, тому що сайт видає від того, скільки тут злито, якби, і отаким чином. Тому, ну, не думайте, що це з кожним відбувається. Ви знаєте, скільки я зливав, скільки піднімав і так далі. І от зараз, ну, пощастило, да. Окей, 7000 джепоінтів на балансі. Оце дуже, треба дуже свідомо підходити до цього питання, саме який кейс відкривати. Битву, щоб ще бустанути баланс можемо. Ну, можливо, можна зробити на трьох, ну, на двох, проти двох, точніше. Так, Спектрум, дві штучки. І що ще можна ну, сюди додати? Щось дороге, більш-менш. Ну, давайте хайп кейс, в ньому, в принципі, може пощастити. Хоча давайте ще щось одне додамо. Наприклад, Почекайте, а тут же був десь кейс. От я сумніваюся, що працює досі на нього, типу, промік, але начебто працює. Коротше, є кейс, Shadow Case, а де він? А я не можу знайти Shadow Case. Ну ладно, ладно, тоді оце просто ось таким чином. Не знаю, якісь кейси сюди начебто нормальні, непогані знайшов, сюди, якби в цю битву запхав і дивимось. Ну, перше насправді не вирішує. Хоча 111, 51, ну, нічого страшного, це розбіжність не прям критична. А оце дуже критично вже. Як типу падає 700. Ну, звісно, що я розумію, що це бот. Окей, будь ласка. Тільки не видно йому щось жорстке зараз, будь ласка. Ну, окей, nice. Однакові суми, і я перемагаю. 2700 джипоінтів. 9К. 9К, я давно, ну, я не знаю, що тут і казати. Давно я не бачив такого з маленького балансу. Ну, може відкрити 5 статреків для початку, 1700. Я, от, ну, погодьтесь, я дуже, якби, граю, не ризикуючи, дуже не поспішаю, прям кручу максимально дешеві, ну, якби, кейси для мого зараз балансу. Я міг зараз піти і кейс за 4 п'ятірки прокрутити, але я цього не зробив. Давайте виберемо. Ого! А, я не продав? Окей, давайте спробуємо це все діло перекрафтити на медіум, звісно. 7К може дати. А чому? Почекайте, а hard якщо? Типу так? А медіум? Почекайте, що? Давайте заново спробуємо. Ось так, ось так. Пам. Create contract. 202. Блін, я зараз так все. А, це баг був, це візуальний баг. Я думав, ого, скільки в мене ще скінчиків. А це, бачите, F5 натискаю і. Да, і в мене два скіни. Клас. Супер класно. Ну нічого, в принципі, баланс і так непоганий, що ще з інтернетом відбувається або з сайтом. Прям не хочу грузитись ні в яко. 7700 і я б насправді накопичив би, якби зміг, 7777 і відкрив блакитний кейсик, бо, ну, хто знає, що з нього випаде, може, щось цікавеньке. Good game, давайте для цього відкрию. Хтось ніж вибиває, клас, вже вкотре я бачу, тут ножі летять. MP7 Fade, ну це недорого має коштувати. За 345 спробую зробити апгрейдик і зробити його на 530, нехай 530, да? Да, ось так. 50. А, воно не випало. Клас. Взагалі прикольна штука. Ну да.
УФО одну штучку. Ну, блін, головне зараз, щоб мене просто не злило. Хоча три калаші поспіль, але вони окупні. Мінімум 1300, 1700. Продаємо, і мені вистачає на кейс за 3 сімірочки. Це буде, в принципі, якщо я виб'ю щось за десятку, це вже буде дуже крута серія, тому що X10 зробити. Та й взагалі X8 це дуже жорстко. Полетіли. 7777 улітають і. Неонуар. Ну він може коштувати непогано. Це 4600. Це 4600. Ладно. Не знаю, не знаю, блін, якось це прям вийшло не дуже гарно. Можна агента за це гарного якогось? Я знаю, що цей коштує багато, а цей просто дуже дешевий. Ладно, поїхали ще агента Ой ні, ой ні, який же бред. Можна гарного агента? Три free. Ну, ці три. Блін, прикиньте, трьох агентів зараз би залутати. Що, до кінця йти по агентам? Ну, давайте. Давайте. Я просто захотів відкрити дуже дорогий кейс, якби, і мене просто він в моменті злив. Оце почекайте, це повинно коштувати чи ні? Це не окуп. Ну, до кінця. Вже сказав, тому якщо я зараз піду, то що? Якби, нехай крутиться. Почекайте, це, по-моєму, дуже гарно навіть. Це 3000. Це 6К. Фу, тихо, спокійно. Я розумію, які зараз гойдалки відбуваються. Covert 5 штучок, може, ну, просто так, відкриємо. Окей, nice, nice. Може ще щось. Nice, і ще за 2К. Це давно так не ставив цей кейсик. 9700 джепонтів. І якимось чином я пішов до кінця в кейсі агентів, і він мені реально видав. Хоча це достатньо рідка така практика в мене відбувається у відосах. Green Case 4 вісьмірки. Відкривав за 4 сімірки, зараз 8888. І це, не помиляюсь, це окуп. Браво. Просто браво. І зараз таким чином 19К ми просто відкриваємо кейс з рукавичками. І от я не знаю. Чи може відкрити за 10, потім спробувати. Ну, за 10 мене зільє, скоріш за все, а рукавички там мінімум тринашка, і якби це непоганий окуп для такого балансу, який був в мене всі ці серії. Ну, достатньо низький баланс був. 18 тисяч, поїхали, Gloves. О, достатньо низький для рівня такого кейсу. Ну, бронз, бронз. Можна якась це Factory New буде хоча б. Nice, хоча б 15К. І що з якістю? Field Tested? 18 тисяч. Якщо я продам, що я зможу відкрити?
Почекайте, почекайте. Ми ось так робимо і дивимось мій інвентар. 2000. Мені вистачає, окей. Мені вистачає, тому це все ми продаємо. 18к, друга спроба, кейс з рукавицями. Скоріш за все, ну, вже таке було колись. Я відкривав таким чином два рази, і мені два рази просто одне й те саме випадало. Але зараз 18 тисяч, подивимось. Знов ці бро. Це дуже гарно. Це просто браво. Це просто браво. Що коїться? Окей. Скоріш за все, оце об'єктивно найкраща серія на ggdrop. Ну, об'єктивно, це найкраща серія на ggdrop. Звісно, це прям не дуже ліквідні рукавиці. Я не знаю, може продати 40 тисяч. 40 тисяч джепоінтів і відкрити ножевий. Platinum Knife Case. А давайте я так і зроблю, бо що мені ці рукавиці? 46 тисяч. Ладно, це просто жесть. Це звучить як bait, щоб ви пішли депнули, але це ні в якому разі не bait, тому що, я повторюю, це все дуже індивідуально і тут дуже може зливати теж. І якщо ви хочете все ж таки зробити депозит, краще те, що вам от прям не жаль, тільки це витрачати. Ні в якому разі там не докидувати і нічого такого не робити. 46 тисяч. Де? Platinum Knife Case, полетіли. 32. Ой, це жесть. Це насправді дуже жорстко і випадає. Ну, от справа було б. Окей. Ми, в принципі, зробили те, що, ну, скоріш за все, мало статись. Могло бути ще гірше, якби оце випало за вісімнашку. Але це непогано, це 26 тисяч. Також 7 тисяч балансу на наступну серію мене більш ніж це прям влаштовує, тому що баланс був, ну, півторашка. В мене вже язик, я не знаю, заплітається. І ще є елітний кейсик. Елітний кейсик. Ну, давайте його я і відкрию. Під кінець подивимось, що випаде. Скоріш за все, ми те, що випаде, продамо. Драгон. Почекайте, Patch Hole, це скільки? А, я думав, це тисяч 10, тому що, типу, це з М-ки виття, якби малюнок. Ладно, 10к є, і, скоріш за все, наступну серію ми прямо почнемо з відкриття кейсу за 10 тисяч, хоча, можливо, ні. Все, з вами був Атом, і зустрінемось в наступній серії. І рубрика з маленького балансу, скоріш за все, закінчується поки що.